Всім привіт, всім чудового дня. Ви ж пам'ятаєте, що сьогодні четвер, а це означає, що день кави з корицею. Я сьогодні була на ринку. Я вам далі покажу, маленький такий шматочок відео. Про відео кажуть шматочок чи косочок. <laughs> Не знаю, якось не звучить, коли кажеш шматочок. Додам вам відео, покажу вам ціни. Мені навіть здалося, що в четвер було дорожче, ніж в суботу. Ну, коли ми були в суботу, ми купували там гриби, купували картоплю. Що ми ще купували? Редьку, та ще там щось. Ну, не суть. Але ціни були зовсім інші, наче як було дешевше. Чи це мені здалося, чи це так воно і є. Але цибуля навіть була по 80 центів, стала по 90. Ну, на одній і тій ж самій точці. Може, десь там було і дешевше, але та точка чомусь стала дорожча. Ну, такий висновок я зробила. Поки сиджу і чекаю Алісу, розповім вам історію сьогоднішню. Як ми їхали до школи, сіли в автобус, і перед нами стояв чоловік. Він зайшов, я не побачила, якщо чесно, вже побачила, коли сіла і почула запах. Він зайшов з цигаркою. Ну, ще такою, наче як сигара, ну, як із листя сухого цього цілого. І він її не затушив. <laughs> Люди почали казати йому, що затушіть свою сигарету. А він каже, та ні, вона ж не димить, а вони йому димить. Коротше, він витягує її з рота, дивиться, а вона і справді димить. Просто ось так в автобусі. Ну, нічого, водій нічого не сказав. Люди почали, ну, звичайно, що казати йому і, ну, пред'являти там претензії. Так далі стоїть його, ну, не знаю, там друг чи хто, залишився стояти на зупинці. Бачу, що він поліз у сміттєвий бак, дістає звідти пляшку пива літрового і, ну, бачу, що там половина. Ну, напевно, коли під'їхав автобус, вони її викинули в сміття. А потім він, напевно, вирішив, що ні, потрібно брати з собою. Він її дістав зі сміття, з баку цього сміттєвого. І, ну, йде сідати в автобус, а водій зачиняє перед ним двері і каже, ні, я тебе не буду пускати в автобус, стій там. То йому довелося допити. Уявляєте, сидить повний автобус людей і чекають, поки людина доп'є пиво. І він, ну, цей чоловік, який був з цигаркою в салоні, кричить, будь ласка, зачекайте, то мій друг, нам потрібно разом їхати там кудись. То водій вже відчинив для нього двері, коли він допив те пиво та викинув, ну, пляшку. Мандарини 2 кілограми, євро 50, але вони якісь такі зелені.
Ні, нам не підходять. 2 кілограми апельсинів по євро 50 також. Лимони 3 кілограми 2 євро. Мені здається, що ціни ростуть. Були по євро 20. Був по євро 20 перець. Євро 80 баклажани були по євро 50. Щось не знаю, як це працює, але якось ціни вищі, ніж були. Картопля також раніше купувала і на тій точці по 85 центів. І цибуля була по 80, вже по 90. Тут є 50 центів мандарини.
Нормально мандарин.
Смачна. Кілограм 50 центів, але дуже уважно потрібно вибирати.
Ну, они все.
Багато м'яких, да. О, перець по євро та баклажани по євро знайшли. Чері по євро також. І чи огірки, чи кабачки також, бо все в одній коробці знаходиться, незрозуміло. Зелений горошок. Я згадала, як мені бабуся з дідусем на дачі завжди висаджували один кустик <laughs> гороху зеленого. Я так люблю. Не знаю, скільки коштує. Цибуля, картопля, капуста. Я хотіла гриби, але гриби всі такі великі, що я не знаю, що мені робити, мені потрібні маленькі. Знайшла ось з ціною горошок зелений за 5,50. Мандарини 2 кілограми за євро. Я взяла, але якісь мілкі вони мені, ну смачні. І ось дивіться, пакет лимонів за євро. 5 кілограмів апельсин за 2,50. Так, ну а гриби так я і не знайшла. Ну нічого, буду без грибів. <laughs> Може, в суботу Женьку буду просити, щоб він відвіз, та будемо тут шукати. Бо зараз є гриби, але вони дуже великі. Хочеться якісь маленькі такі, щоб замаринувати. Тобто я пішла на ринок і купувала мандарини. <laughs> 2 кілограми за євро. Ось у нас тут в нашому районі ростуть мандарини. На вулиці сьогодні така чудова погода. 26 градусів пише мені додаток, коротше, погоди. Тож тепло і гарно. Аліса в футболці, а я ж розумна. Ви ж знаєте, я одягла кофту та жилетку. І не хочу знімати, тому що потрібно потім нести це все в руках. А я несу ось куртку ще Аліса, тому вже йду як є, мокра спина. Дуже класна погода.
А ще хотіла сказати, що наша вчителька іспанська в іспанській школі, вона сказилась. <laughs> Вона нам кожного дня дає стільки домашніх завдань, що в нас вже сил немає. Розумієте, навіть я сідаю і пишу за Алісу деякі завдання. Ну, особливо, якщо валенсіано і є ще, ну, типу, я досліджую світ також на валенсіано. Звичайно, що спочатку я сідаю, все це перекладаю, потім пересказую Алісі, ну, щоб вона хоч якось розуміла цей предмет. Вчора там було про сонячну систему, про космос, про Землю. Коротше, такі цікаві теми зараз в них в книжках, але ж на валенсіано, який ми не знаємо, що якби кастеяно куди не йшло. Ось, ну, потім дають ще додому, типу, екзаменаційного листа. Ну, так як Аліса не розуміє, я думаю, що вони роблять в класі, а Аліса ж не розуміє ту мову, тому вона дає додому, і ми це все працюємо вдома. Така іспанська школа.
Ну зато испанский выучишь.
Ага, ні, ну Аліса вже краще набагато спілкується іспанською мовою. Вона іноді, їй навіть сняться сни на іспанській мові. Вона прокидається, починає мені казати, що мені там наснилося, і на іспанській мові говорить. Кажу, та як оце такі сни тобі сняться? Ось, ну, або каже, що, наприклад, як спілкуються її однокласники, що вони один одному кажуть. Я в шоці, вона так швиденько це все каже, я зрозуміти не можу. Кажу, ой, зачекай, спочатку мені переклади, що це таке. Відчуття, що сили закінчилися, а день ще ні. Знаєте, у вас буває таке. Я хочу випити каву знову з корицею. Сьогодні Анатолій, дякую знову ж таки вам, приніс корицю нам зранку, тому ми зранку вже пили каву. А зараз прийшла додому, необхідно готувати їсти, прибирати, ну, все як завжди. Ось, тому зараз я вип'ю кави і, може, з'являться ті сили. Бо я ще як подумаю, що це ж потрібно приготувати вечерю, а потім ще зробити знову домашнє завдання, блін, в мене вже немає просто сил. Ось, ну, що я жаліюся, як є. Ну, просто ділюся з вами своїми емоціями, так скажемо. Я хочу подякувати вам за те, що ви пишете мені коментарі. Під останнім відео так багато було приємних та теплих слів. Дуже дякую за те, що ви, ну, знайшли час, написали мені і, ну, зробили мені приємно. Дуже-дуже дякую. Нещодавно написала людина коментар, що нащо ви спілкуєтесь українською мовою, спілкуйтесь російською, бо ви на ній пишете, ви на ній думаєте. І взагалі тупо від того, що росіян набагато більше, і тому ваш канал зростав би швидше, Ви знаєте, коли я створювала канал в квітні 23-го року, я думала про це, і досить багато думала, я тому і досить багато часу не могла наважитись взагалі його створити. Тому що я не розуміла, чи спілкуватись мені російською мовою, чи спілкуватись українською. І я ось так все намагалася якось обдумати так, щоб було комфортно мені. В першу чергу, тому що необхідно буде записувати відео і досить часто, якщо я буду робити одне відео в місяць, то толку з цього не буде взагалі. І я розуміла, що якщо я буду розмовляти на російській мові, а ще якщо я буду в шортс робити жарти, якісь приколи російською мовою, то, звичайно, що аудиторія зростала би набагато швидше і вже, напевно, я би мала ті 4000 годин переглядів та 1000 підписників. Але якщо я буду розмовляти українською мовою, на мене будуть підписуватися українці, і це буде набагато повільніше, тому що, щоб залетіти в рекомендації саме для українців, це потрібно ще було постаратися. З самого початку мої відео крутили просто 90% це були росіяни. Я коли була на Тенеріфе, я навіть записувала відео. В мене був такий період, коли я взагалі не розуміла, чому він не росте, цей канал. Я вже там і відео робила, і шорти робила. І мало того, що потрібно зробити відео, ще потрібно розуміти, коли на каналі найбільше людей, є ціла статистика у Ютуба, коли тобі необхідно виставляти відео, і тоді там, напевно, що є там 90%, що твоє відео залетить десь в рекомендації. Я чітко слідувала інструкціям, так скажемо, і все це робила, але канал взагалі не зростав, поки я <laughs> не подивилася одного дня статистику каналу. І я побачила, що там 90% це росіяни. Ну, як росіяни? Там був Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, коротше, все, що закінчується на стан. І я додам десь вам ось тут, ось там, отам, десь відео, посилання, як я записувала на Тенеріфе і показувала статистику каналу. До речі, дуже цікаво зараз буде порівняти, потрібно зайти подивитися самі. Я була така розбита, мені взагалі-то не хотілося вже нічого робити, тому що я бачу, що я роблю, роблю, і деякий час взагалі канал просто стояв на місці і взагалі нічого не розвивалося, поки я не зрозуміла, що тут дивляться росіяни, і взагалі-то їм не цікаво, і звичайно, що вони натискають на це відео, воно запускається, вони дивляться, що людина розмовляє там на іншій мові і виключають просто, і виходять з мого каналу. До теперішнього часу, зараз вже мої відео, дякую там Ютубу, що почали крутитися серед українців, і зараз вже почали підписуватися саме українці. І це взагалі я тішуся і радію з того, що так воно сталося, бо до цього було взагалі незрозуміло. Для кого, для чого я роблю, я не розуміла, чому Ютуб ну, не рекомендує серед таких людей, які україномовні, там, да, вже, ну, для мене то було трішки важко. А зараз вже набагато легше. Тому я просто хочу сказати, що я обрала такий шлях. Я розумію, що набагато повільніше до мене приходять люди. Ну, плюс я розумію, що ми обираємо людину по її, ну, поглядам, і якщо наші погляди там на життя, вони схожі, то ми підписуємось, нам цікаво дивитися. І взагалі не з першого <laughs> разу буває, нам починає подобатись людина. Ми один раз послухаємо там якусь її історію, іначе думаєш, ой, ну що, якусь таку єрунду вона говорить, і переключаєш. Потім вже наче ти вже про неї щось знаєш, ти знову заходиш, якщо є нове відео, там вже тобі більш такі схожі на твої погляди або якісь там ситуації з нею трапляються, і ти вже починаєш її дивитися, тому що починає подобатися. Але для цього потрібно, щоб людина ця рекомендувалася саме в такому просторі, де українці. А якщо воно рекламується серед росіян, то якщо мене навіть той Вася Петячкін побачить 30 разів, він 30 разів не натисне, бо буде знати, що це ота українська дівчина. Все. Тому я до чого це все кажу? Просто від наших людей дуже багато залежить. Ви бачите, як зараз дуже став розвиватися український контент, український ютуб. Для цього не потрібно багато, необхідно просто поставити пальчик вверх, підписатися чи ні, це вже ваше бажання, я не кажу, що це потрібно, але хоча б ставити лайки і, ну, хоча б якийсь написати коментар, ну будь-що. Ну, добре, хоча б лайки вже ставте, <laughs> тому що коментар, ну, то також це потрібно подивитися людину і з нею познайомитися, або, ну, якесь відео, хоча б якусь частинку подивитися. Ну, напишіть просто вам там привіт з України, там з такого-то містечка, гарного вам дня, та й все. Але потрібна якась активність для того, щоб цю людину показували, розумієте, серед українців. Тому що зараз, ну, я не знаю, як інші, але я на початку зіштовхнулася саме з такою проблемою, що мої відео залітали серед росіян і, ну, інших національностей, а Україна там була вже на 5-му чи на 6-му місці. А все тому, що <clears throat> навіть якщо українка, українець, вони бачать такий контент, просто зробіть якусь активність, розумієте? І вже на фоні ваших вподобань і ваших там підписок, і ваших знайомих вже будуть рекомендуватися один одному відео. І це дуже важливо. Якщо вам не важко, робіть це для того, щоб підтримати український контент, українських дівчат, ну, та хлопців, звичайно. Я всім вам бажаю гарного дня, чудового настрою і побачимо вже у наступних відео. І обов'язково поставте пальчик догори.